Божого вам благословення!
Ісус сказав, що перед другим його пришестям будуть великі знамення з неба. Зірки впадуть на землю. На землі є багато величезних слідів падіння астероїдів. Приблизно 4000 років тому астероїд знищив міста Содом та Гомору. На їх місці утворилася найглибша западина планети – Мертве море та розрив земної кори завдовжки 5000 кілометрів. Зрозуміло, що страшні удари космічних тіл по землі можуть повторитися, і людство не має захисту від цих атак.
З метою випробування можливості зміщення астероїда з його траєкторії цієї ночі НАСА планує зіштовхнути космічний корабель «Таран Дарт» вагою 570 кілограмів і вартістю 325 мільйонів доларів, який рухається зі швидкістю 23 тисячі кілометрів за годину, з астероїдом Діморф шириною 170 метрів, який пролітає на відстані 11 мільйонів кілометрів від Землі. Крім того, люди споруджують сховища судного дня, ковчеги порятунку, станції життя в космосі, під водою і під землею, в яких розраховують пережити апокаліпсис.
Насправді спасти людей може тільки Бог. При всесвітньому потопі Бог врятував сім'ю праведного Ноя. Перед знищенням Содома і Гомори Бог почув молитву Авраама і врятував сім'ю Лота, а всі грішники загинули у вогні.
Біблія розкриває хроніку апокаліпсису. З відкриттям шостої печатки буде жахливий землетрус. Сьома печатка – це сім труб, страшні знамення з неба. І сім чаш Божого гніву – це хвороби і язви. При сьомій трубі сам Господь Ісус Христос зійде з неба і забере свою церкву із землі.
Ісус сказав: пильнуйте і моліться, щоб уникнути всіх цих бід, що йдуть на Всесвіт. Перейдіть за посиланням та дивіться повне відео.